Президент України Володимир Зеленський вважає, що російський лідер Володимир Путін не припиняє війну проти України, адже війна – це великий бізнес.
Ще більше деталей в нашому матеріалі. Ви на каналі Главред, з вами ведуча Даяна. Підписуйтесь на канал та ставте лайки.
За його словами, до конфлікту вже залучено низку країн, які також отримують вигоду від його продовження. Про це Зеленський заявив в інтерв'ю CBS News. Іран, Північна Корея, Китай – три країни вже залучені у цю війну. І будуть залучені інші, або буде залучено більше військ цих країн, якщо цю війну не зупинити. У цій війні сьогодні є інтересанти. На цьому почали заробляти північнокорейці, китайці, іранці. А коли війна іде і витрачаються мільярди, а Путін уже витратив більше 1 трильйона доларів за 3 роки війни, то вже і ці країни не хотітимуть зупинятися, пояснив президент України. За словами Зеленського, Росія сьогодні веде масштабну мілітаризацію. Її оборонні підприємства працюють на повну потужність, і це становить загрозу для всієї Європи. Він підкреслив, що обсяги виробництва озброєння в Росії вже дорівнюють рівню усієї Європи. Якщо ми не витримаємо, він піде далі. Знов-таки, це не просто гучні слова. Питання не в тому, що в нього амбіції Російської імперії і він хоче повернути багато країн, які сьогодні в НАТО. Ще є важливий нюанс. Війна – це великі гроші і великий бізнес. І всі його заводи, які працюють, і всі люди, які заробляють гроші, він не може це зупинити. Їм потрібно йти далі, більше виробляти, більше витрачати, знов виробляти і йти, йти, йти. Так завжди розвиваються війни, зазначив він. На думку глави держави, у разі, якщо Захід припинить підтримку України, Росія зможе вдвічі збільшити чисельність своєї армії. Як потім він буде її годувати, як він буде готувати солдата, як він буде готувати своїх генералів, які всі заробляють шалені гроші на цій війні з цих заводів. Йому доведеться продовжувати війну, і він буде це робити, сказав Зеленський. Також президент України висловив розчарування у зв'язку з тим, що США не передали обіцяні системи «Петріот». Зеленський нагадав, що домовленість про їхнє постачання була досягнута на ювілейному саміті НАТО у Вашингтоні, проте Україна досі не отримала ці комплекси. За його словами, Київ готовий до будь-якого формату, аби отримати ці системи.
Крім того, Зеленський попередив про можливу загрозу розгортання Третьої світової війни, якщо зупинити Путіна не вдасться. Він наголосив, що у разі ескалації не буде безпечного місця ні для кого. Він також закликав президента США Дональда Трампа відвідати Україну перед тим, як реалізовувати свій мирний план, аби особисто побачити ситуацію. Зеленський додав, що після цього візиту Трамп зможе краще зрозуміти, з ким має справу. На цьому все. Обов'язково залишайте свою думку в коментарях під відео. Не забувайте ставити лайки. До зустрічі!